Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі і дорогі слухачі. Тема цієї проповіді буде називатися про Тимофія у світлі Слова Божого. Ми пороздумуємо, хто такий був Тимофій. Адже ми знаємо це ім'я дуже відоме в Біблії, яке описане не один раз. Перше місце Писання ми відкриємо книга Дій святих апостолів, шістнадцятий розділ з першого по четвертий вірші. І прибув він у Дервію і Лістру, тобто Павло прибув у Дервію і Лістру, і ото був там один учень на ім'я Тимофій, син наверненої однієї юдеянки, а батько був Гелен. Добре свідоцтво про нього давали брати, що були в Лістрі та в Іконії. Павло хотів його взяти з собою і, взявши, обрізав його через юдеїв, бо що були в тих місцях, бо всі знали про батька його, що був Гелен. Отже, як ми бачимо, з тих віршиків, які ми прочитали, що, що Тимофій, він дуже хороший був віруючий член Христової церкви. І його дуже гарно запримітив апостол Павло. І навіть потім взяв із собою. Дуже хороше свідоцтво. Де зараз можна таке свідоцтво почути про якогось брата, чи тим більше про якогось проповідника, служителя, що він мав вирізнявся, цей Тимофій, серед всіх людей в Лістрі і Дервії. І апостол Павло недармо його взяв із собою. Слово Тимофій означає той, хто шанує Бога. І це ім'я йому дане було не просто, можна сказати, аби було дано, як люди називають. Ні, а це ім'я, воно дійсно потім так і співпадало з тим служінням і посвятою Богові, на що себе посвятив Тимофій із самого дитинства. Тобто Тимофій означає той, хто шанує Бога. Тимофій, він був сином для апостола Павла, духовним сином. Апостол Павло, він був наставником його. Він його був духовним батьком. Ми візьмемо перше Тимофія, Послання апостола Павла, перше Тимофія, і прочитаємо з третього по п'ятий вірші. Як я йшов у Македонію, апостол Павло пише до Тимофія, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу – любові чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Отже, як бачимо з цього, що Тимофій, апостол Павло його попросив залишитися або позостатися в Ефесі. Історія говорить, що Тимофій, він став потім єпископом, а пастором, єпископом в Ефеській церкві. Став саме там служителем. Ще одне місце писання ми відкриємо, перше Коринтян, наскільки апостол Павло був однодумний з Тимофієм, що він напише своє, в своєму посланні до Коринтян такі слова. перше Коринтян чотири сімнадцять. Для цього послав я до вас Тимофія, що для мене улюблений і вірний син у Господі. Він вам нагадає шляхи мої в Христі Ісусі, як навчаю я скрізь у кожній церкві. Як бачимо, наскільки добре мати тих людей однодумних, наскільки добре мати правдивого, істинного, духовного наставника, наскільки добре мати, можна сказати, такого духовного сина, як мав апостол Павло Тимофій, який з достовірністю, не фальшиво, не перекручено, не, скажімо, лицемірно, а від щирого серця передавав здорову науку Євангелії, яку він прийняв від свого духовного батька апостола Павла. Потім вже. Настільки Господь його використовував, ось цього Тимофія, що він з достовірністю усе передавав. Це велике щастя мати однодумних людей у Христі Ісусі. І подібне місце Писання ми прочитаємо в посланні до Филип'ян, другий, другий розділ. І читаємо з дев'ятнадцятого вірша. Надіюся в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я зміцнів духом, розізнавши про вас. Зауважмо, що писав на той час вже апостол Павло. Бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. Усі бо шукають свого, а не Христового Ісусового. Та ви знаєте досвід його, тобто досвід Тимофія, бо він, немов батькові син, зо мною служив для Євангелії. Отже, маю надію негайно послати цього, як тільки довідаюся, що буде зо мною. Отже, ми бачимо з цього контексту, що апостол Павло говорить, що кращого однодумця, ніж Тимофій, він не має. Кращого однодумця, ніж Тимофій, він не має. Я би хотів задати питання, а де зараз взагалі знайти однодумця? А де зараз взагалі знайти однодумців між служителями? А де зараз знайти тих людей, які не шукають свого, а Христового Ісусового, які дбають про отару, як заповів Ісус Христос, пильнують про отару, готові покласти своє життя за членів Христової Церкви? Де зараз знайти тих однодумців, служителів, які відвоюють і стараються не допускати ніякої єресі, лжепророцтва, лжечудес, різних єретиків, різних лжевчителів? Де вони зараз є? Де зараз ті однодумці, де би разом хотіли послужити Богові на місіонерській подорожі, чи, скажімо, в благовісті Євангелії? Де ці однодумці, де разом би вони виконували волю Божу і підтримували один одного, і боролися за віру євангельську, де їх взяти? Я пам'ятаю, свого часу ми прийшли в одну громаду проповідувати, я і ще один брат, тобто ми з цим братом повністю однодумні в Христі Ісусі. І ми прийшли в одну громаду проповідувати, ми сказали проповіді, і потім після служіння підходить до нас один брат, він вже старший, він диякон церкви, і він підходить до нас і каже: браття, дякуйте Богові, що ви тій громаді помісній, де ви знаходитеся, ви є однодумні, бо я тут сам, і мені дуже важко, і мені дуже тяжко. Я коли це почув від нього, я ще більше переоцінив, наскільки це велике щастя мати братів і сестер однодумних не до гріха, не до неправди, як Ананія і Сапфіра, не до якогось користолюбства чи, скажімо, якихось зневаг, а однодумними в Христі Ісусі, як апостол Павло писав до Коринтян, нехай у вас будуть одні і ті самі думки, що в Христі Ісусі. Це велике щастя. І апостол Павло вже на той час не мав іншого однодумця, кращого однодумця, як Тимофій. І зараз, на превеликий жаль, немає тих однодумних людей. Дуже рідко їх можна здибати на теперішній час. На теперішній час. Відкриваємо ще одне місце Писання, друге послання апостола Павла до Тимофія. Прочитаємо перший розділ з третього по п'ятий вірші.
Дякую Богові, якому служу від предків чистим сумлінням, що тебе пам'ятаю я завжди в молитвах своїх день і ніч. Тобто апостол Павло завжди молився за Тимофія, переживав, турбувався, заносив молитви е, за Тимофія і дякував за нього Богові. Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Чому він бажав його побачити? Тому що настільки апостол Павло любив Тимофія, а Тимофій любив апостола Павла, що коли вони розставалися, а ще коли він знав, що вже не знати, чи вже побачить апостола Павла, то він сильно плакав за таким однодумним духовним наставником і батьком, як апостол Павло. Він так само переживав за апостола Павла. Він так само розлучався, це було гірке розлучення, гіркі сльози, бо не знав, чи знову зустрінеться з ним тут на землі. Так вони один одного любили і переживали. Я приводжу на пам'ять собі, каже апостол Павло, твою нелицемірну віру. Так важливо підкреслити нелицемірну віру, як свого часу сказав Ісус Христос до Нафанаїла, ось це справжній ізраїльтянин, що в ньому немає підступу. Зараз дуже рідко можна сказати про когось, оце справжній член Христової церкви, оце справжній проповідник, єпископ, пастор, що немає в ньому підступу. Такий час ми живемо. Такий час ми живемо. І тому ця нелицемірна віра була в Тимофія. Тобто правдива віра, євангельська віра, щира віра, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії, певен же я, що й у тобі вона оселилась. Тобто спочатку можемо бачити, бабуся була віруюча, потім була мама віруюча, і Тимофій став віруючим, щиро віруючим з дитинства. Він з Писання знав з дитинства, і ця віра, вона, він бачив живу віру в бабусі, в мамі, і вона оселилася в ньому. Жива віра в Ісуса Христа. Практична, діяльна. Коли ми е, зауважимо, то можемо взяти ще одне місце Писання, перше Коринтян, як апостол Павло писав про Тимофія. перше Коринтян, шістнадцятий розділ, читаємо десятий і одинадцятий вірш.
Коли я, коли ж прийде до вас Тимофій, то пильнуйте, що він був безпечний у вас, бо діло Господнє робить він, як і я. Тому то нехай ним ніхто не погорджує, але відпровадьте його з миром, що прийшов він до мене, бо чекаю його з братами. Отже, ми бачимо, це було, то дуже був цінний служитель, не тільки для апостола Павла, а й для церкви. І дуже потрібний Господеві було. Він був потрібен, щоб виконувати діло Господнє для збудування народу Божого. Настільки Павло переживав за нього, що турбувався, каже, хай він буде у вас безпечний, турбуйтеся, не погорджуйте ним. З того ми можемо бачити, що він був молодим, він же не, він ще не був старшого віку, він був молодим. Але наскільки він був ще молодим, був ревний в служінні Богу. Де зараз пошукати ту молодь? Де вони зараз знаходяться? Вони ж проміняли Слово Боже на інтернет, проміняли на е, світські забави, проміняли на різні задоволення, гріховні задоволення. Ходять по стадіонах, ходять в кінотеатри, ходять на різні концерти, полюбили лжехаризматію. Вони проміняли це. Де зараз тих молодих здибати, щоб дійсно, як Тимофій, бувши такими ревними служителями і відданими на діло Господнє. Все ближче і ближче до приходу Христа ми бачимо все менше і менше, рідше і рідше вірних служителів, вірних пасторів, вірних членів церкви і вірних серед молоді по зібраннях. Ще одне місце Писання ми відкриємо перше Солунян і відкриємо третій розділ з першого вірша. Тому-то, не стерпівши більше, ми схотіли позостатися в Атенах самі і послали Тимофія, нашого брата і служителя Божого в Христовій Євангелії, щоб упевнити вас та потішити в нашій вірі. І потішити в нашій вірі. Отже, зауважмо, що коли апостол Павло турбувався про церкву в Солуні, тому що вона переходила дуже тяжкий час гонінь, переслідувань, зневаг. І він посилає саме Тимофія для того, щоб підкріпити, зміцнити, ще раз підтвердити, чи дійсно вони тримаються правди, чи дійсно вони на вірній дорозі, чи вони не відпали від благодаті Божої, Божої, чи вони є вірними Господеві. Не когось Павло послав, а саме Тимофія, щоб Бог через Тимофія потішив, підкріпив і зміцнив церкви, церкву в Солуні. В Солуні.
Візьмемо, прочитаємо, як починав а, свої послання, два пасторських послання до Тимофія, перше і друге апостол Павло. Перше Тимофія, перший розділ, два віршика перше. Павло, апостол Христа Ісуса, з волі Бога, Спасителя нашого і Христа Ісуса, надії нашої, до Тимофія, щирого сина, за вірою, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса Господа нашого. І так же само друге послання, теж перший розділ, перші два віршики. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, за обітницею життя, що в Христі Ісусі, до Тимофія, сина улюбленого, благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Зауважмо, щирий син, за вірою, син улюблений, на якому спочивала милість Божа, мир Божий, благодать Божа. Це був дуже сильний служитель. Це був дуже потужний служитель. Ще хочу замітити, хоч мама його була юдеянка, написано, батько був Гелен, але ми можемо побачити, що і батько був євреєм. З походження єврейського народу. Коли ми відкриємо е, книга Дій святих апостолів, двадцять третій розділ, і можемо прочитати шостий вірш. Апостол Павло так сказав. І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: мужі, браття, я фарисей і син фарисея, за надію на воскресення мертвих мене судять. Зауважмо, фарисей, тобто він говорить про своє минуле, до увірування, і син фарисея. Батько його був фарисеєм. Тому, а щоб бути в Синедріоні, це тільки дозволялося Ізраїль, тим, хто з ізраїльського народу. Тому ми можемо бачити, що апостол Павло хоч мав подвійне громадянство, римське і єврейське, але все рівно, хоч його батько написано Гелен був, але він був також походження мав єврейське. Єврейське. Коли ми візьмемо так само ще послання до євреїв, тринадцятий розділ, і ми прочитаємо двадцять третій вірш. Послання до євреїв написав апостол Павло. Знайте, що наш брат Тимофій вже випущений. Тобто ми можемо бачити з цього контексту, що Тимофій так само страждав за Євангелію, він переносив наруги, насмішки. І апостол Павло напише до нього, що він змагався добрим змагом. Напише в своїх посланнях, він пише до нього, щоб він терпів, терпів лихо, проповідував твердо, вчасно, невчасно, змагався добрим змагом. Так вчив апостол Павло Тимофія, і він так старався робити. Сказав, не соромся Євангелії, не соромся мене, чи страждати за Євангелію, за силою Бога, яку Бог дає. Не соромся. І Тимофій страждав. І він був випущений, він був в в'язниці за ім'я Христа. Хоча апостол Павло пише про себе, що він часто в в'язницях був. Він не соромився кайданів. Апостол Павло, і так само Тимофій не соромився. І я з ним, говорить апостол Павло, коли незабаром він прийде, я вас побачу. Я вас побачу. Тобто ми разом прийдемо до вас, навідати вас. А Тимофій, він був і є прикладом для усіх Божих правдивих служителів. Саме правдивих, підкреслюю, а їх зараз одиниці. На всі часи, аж до другого приходу Ісуса Христа. Аж до другого приходу Ісуса Христа. Ось таку характеристику коротко ми розглянули е, єпископа, пастора до Тимофія. Тимофія. Заохочую так само всіх нас, коли ми прочитаємо перше Тимофія і друге Тимофія, це пасторське послання апостола Павла, ну і Тита, так само там є пасторське послання. Заохочую нас гарно їх вдома перечитати, дослідити. Вони є досить глибокі, ці послання. Вони сильно підкріплять і нас, і, і утвердять ще більше у вірі. Хай Господь благословить, що ми стремилися унаслідувати слухняних людей. Хай Бог допоможе нам дивитися завжди на тих людей, які були вірними Господеві. Не на тих людей, яких, про яких апостол Павло казав, вже мені треба плачути, плачу, каже, над ними. Бо для них, каже, шлунок – це їхній Бог, слава в їхньому соромі, тобто тими речами, що вони мають е, соромитися, вони себе прославляють. А дійсно дивитися на вірних, тих людей, як написано в посланні до євреїв, спогадуйте наставників ваших, що вам говорили Слово Боже, і дивлячися на кінець їхнього життя, переймайте їхню віру. Дивімося на кінець, як прожив Тимофій, як він жив, як він служив. Дивімося, як апостол Павло прожив. Дивімося, які були, яка була перша апостольська церква. Дивімося на Ісуса Христа і унаслідуємо їхнє життя, їхні поступки, їхні вчинки, що ми могли витримати усе, залишитися Богові вірними і дійти до мети, і осягнути вічне життя. Хай Бог благословить всіх, хто буде слухати це слово, а нашому Господеві хай буде вічна подяка, честь і хвала і сьогоднішнього дня, і вічного. Амінь.